Ну, якщо чесно, то такого вибуху ми взагалі не чули всі три роки війни. Це перший раз було так сильно, тому що прильот був прямо ну, поруч, і це дуже відчувалося.
Так про російську атаку двадцять п'ятого березня розповідає мешканка пошкодженого будинку Христина. Жінка каже, перед вибухами встигла сховатися до паркінгу, тож лишилася неушкодженою. Вибуховою хвилею в її квартирі вибило всі вікна.
Сама оконна рама відійшла повністю від стіни, тобто її треба монтажною піною буде, ну, ремонтувати.
Всього через вечірній ракетний обстріл пошкоджено більше ста п'ятдесяти квартир, вибито більше п'ятисот вікон, повідомляють в Приморській райадміністрації.
Перш за все, наша задача сьогодні убрати всі аварійні елементи, це вікна, двері, які можуть впасти. Наші комунальні служби прибирають все максимально поруч. Комунальники зайшли вже в квартири та почали закривати плівкою та листами О С Б.
За словами Корольова, міська влада запропонувала місце для розселення мешканців, чиє житло було пошкоджене. Проте додає, жодна людина поки не звернулась з таким запитом. Внаслідок атаки пошкоджень також зазнав Одеський палац спорту, зокрема льодова арена, де тренувалась дитяча група з хокею та фігурного катання. За словами директора Одеського палацу спорту, всі спортсмени вчасно зреагували на тривогу та встигли перейти до безпечного місця.
Перебувало більш ніж п'ятдесят дітей, дітей в будівлі. Всі прийшли в тимчасове укриття. У разі цього жодного постраждалого немає. Хто був не, хто не встиг, був вже на сходах. Тимчасове укриття у нас знаходиться в підвальному, це просто підвальне приміщення невелике, і всі були вже на сходах. Під час другого вибуху всі були там.
Внаслідок атаки постраждало десятеро людей, семеро з них перебувають в лікарнях, повідомляють в Одеській ОВА. В силах оборони Півдня зазначають, росіяни продовжують масований терор півдня України, використовуючи різні типи озброєння і тактики атаки.
Вчорашній удар по Одесі – це було застосування чергової спроби характерної зброї, яка здатна прямувати за балістичною траєкторією. Остаточно тип ракет ще не встановлено, це може бути як «Іскандер-М», так і «Онікс». Не виключено застосування, оскільки ми бачили розгортання на тимчасово окупованій території Криму оперативно-тактичних ракетних комплексів.
Наталія Гуменюк додає, одеситам варто оперативно реагувати на сигнали повітряної тривоги, адже час, за який балістичні ракети долетають до Одеси, близько однієї хвилини. Дар'я Стойкова, Олег Шпак, Перший міський.